Австралія продовжує відправляти в Україну передові технології. Окрім бронемашин Bushmaster, Австралія надасть З С У антидронову систему Slinger. Комплекс містить радар, тридцятиміліметрову гармату зі спеціальними боєприпасами та власну технологію стабілізації та наведення виробництва Electro Optic Systems. Детальніше далі. За даними Electro Optic Systems, Slinger може відстежувати та вражати безпілотники на відстані понад вісімсот метрів. Його розробили саме на досвіді України. Він ефективний у міських умовах. Загалом йдеться про щонайменше сто десять комплексів. Це перша партія, яку встановлять на гусеничні Б Т Р, М сто тринадцять та бронемашини. Україна почне їх отримувати до кінця поточного року. Основні характеристики антидронового комплексу Slinger: вага триста п'ятдесят п'ять кілограмів, повна стабілізація для роботи в русі, чотирьохосьова прицільна система з сенсорним блоком, що рухається незалежно від гармати як по куту, так і по азимуту. Особлива технологія наведення для надзвичайної точності. сто тринадцятиміліметрова гармата Bushmaster та легкі тридцятиміліметрові безконтактні боєприпаси з радіочастотним підривником, фугасні та осколкові. чотири де радар Echodyne з активним управлінням. Сам радар EchoGuard від американської компанії Echodyne є об'єктивно маленьким витвором мистецтва, бо є малогабаритним чотири де радаром з інструментальною дальністю у шість кілометрів у секторі сто двадцять градусів та вісімдесят градусів за кутом місця. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.